Вітаю! Мирного неба, спокою і добра Україні! Ви на каналі Пасіка Миколи. Тема сьогоднішнього відео – моя думка на е, ціни бджолиних маток і бджолопакетів. Також додивіться наше відео до кінця, буде оголошення. І так, е, по ціні е, маток на двадцять третій рік. В двадцять другому році на травень місяць ціни на бджолині матки у нас були неплідні сто десять гривень, плідні двісті сімдесят п'ять гривень. В залежності від кількості замовлення підходили індивідуально, того що були замовники, які замовляли одну маточку, були замовники, які замовляли більше двадцяти маток одним замовленням. Відповідно, і ціни змінювалися. В двадцять другому році в нас ціни значно на все виросли. Тому про ціни двадцять третього року я б сказав би, не хотілося б мені озвучувати ціни, того, що ситуація, як ви бачите, зараз в країні складна, іде війна. І, на мою думку, до кожного замовлення двадцять третього року треба буде підходити індивідуально. Треба буде нам долучатися до допомоги пасікам, які постраждали, і відсилати хлопцям матки за значно нижчою ціною і безкоштовно. Так що ціни на маточки, я думаю, будуть на початку весни. Зараз ми приймаємо замовлення на маточки по частковій предоплаті. Тобто за плідну матку тридцять гривень, неплідну матку десять гривень. Черга на маточки, на плідні повністю записаний травень місяць, почали писати початок червня. Так що ще на початок червня можна е, записатися. По е, неплідних ситуація е, простіша, можна е, на першу половину травня ще писати замовлення. Також в нас ще залишилося замовлення двадцять другого року з тимчасово окупованих територій. Всіма замовниками було зв'язано, зв'язався і рекомендував замовникам або повернути предоплату, або перенести на двадцять третій рік. Як не дивно мені, не один з замовників не хотів отримати гроші назад, а Переніс замовлення на двадцять третій рік. Дай Бог, щоб ми в двадцять третьому році могли свої маточки відправляти в будь-який куточок України. Ну так, по маточках, я думаю, коротенько все. Кого що буде по маточках інтересувати, пишіть в коментарях, обов'язково відповім. По бджолопакетах. Ціни на бджолопакети в двадцять другому році в нас ми з пасіки відпускали початок травня тисяча п'ятсот гривень, пізніші в сроки травня тисяча чотириста гривень. Маточки еф один Карніка Зінгер в бджолопакетах. Комплектація бджолопакетів чотири рамки, тобто одна медова рамка кормова, чотири рамки розпл-, три, вибачаюся, три рамки печатного розплоду. Процент печатного розплоду на рамці не менше шістдесят відсотків. Також дивилися по кількості бджоли, бджолопакетів, так як замовники приїжджали і в ранішній період, коли відбираєш бджолопакет, відповідно пчоли більше, і приїжджали в обід. Пчолу дотрушували без проблем, так, щоб був гарний бджолопакет. На сезон двадцять третього року в нас кількість бджолопакетів обмежена. Буде в продажі тридцять-сорок бджолопакетів. Бджолопакети тільки самовивозом. Як я говорив, маточки всі еф один, Карніка Зінгер. Комплектація така ж сама, як я попередньо говорив, як у двадцять другому році. Кому, кого інтересують, можете писати. По ціні, дивлячись на двадцять другий рік, в нас ціни значно виросли на все. Якщо порівняти по одній вощині, як на початку двадцять другого року кілограм вощини був двісті гривень, зараз він коштує триста гривень. Ну, але в пропорції до того ціна на бджолопакет настільки не виросте. Я думаю, але то моя думка і попередня думка, що ціна бджолопакету буде в межах тисяча шістсот — тисяча вісімсот гривень. Кого інтересує, пишіть в коментарях, будемо зв'язуватися. Від, відгрузка бджолопакетів в свою тару. Ну так, вроді би по матках і бджолопакетах коротко. А тепер перейдемо до оголошення. Прибираючи свою майстерню, ми виявили деяку кількість заготовок рамок, які нам не потрібні зараз.
Я пропоную підписникам нашого каналу безкоштовно заготовки. Зараз ми перейдемо в столярку, я розкажу про їх які заготовки і покажу, що можна замовити. А в описі відео напишу розміри, які заготовки і яка їх є кількість. І так, потихеньку, що ми маємо? Ми маємо верхні планки української рамки триста тридцять п'ять на двадцять п'ять на двадцять. Маємо до української рамки, ще по українській рамці, маємо нижні планки двісті вісімдесят на двадцять п'ять на десять. Так, далі. Що ми маємо по е, Дадана? По Дадана ми маємо е, бокові планки тридцять на тридцять чотири на десять. Е, це суцільним гофманом. Кого інтересують, відправлю безкоштовно тільки е, ТВ. Також ми маємо бокові планки прямі тридцять на двадцять п'ять на десять. По Рута. По Рута маємо бокові планочки з гофманом і сплошні бокові планочки. Так, е, також маємо деяку кількість планок десять на десять. Маємо під е, заставні верхні планки вільхові другого сорту е, чотириста сімдесят двадцять на двадцять. Так, далі. По двісті тридцятій ще маємо отакі планочки з гофманом. По сто сорок п'ятій рамці маємо суцільним гофманом деяку кількість. І маємо сто сорок п'ять на тридцять шість на двадцять п'ять на десять. Маємо також ми прямі планки до магазинної рамки. І ще до магазинної рамки з, Гоф, з Гофманом маємо прямі. Також, кого інтересують по матковідній справі, колись ми думали, як робили нуклеуси, робити не одна друга сто сорок п'ятої, а одна третя сто сорок п'ятої рамки. У нас є, ну, от, добра кількість верхніх планочок. От на цьому буде все, певно, по цьому відео. Кого інтересують вони, пишіть в коментарях, наприклад, хочу верхню планку української рамки і свій номер телефону. Я буду зв'язуватися і будемо брати ваші контакти і будемо відправляти. Відправка Нова пошта, Delivery Укрпошта. Доставка за рахунок замовника. Як я говорив, заготовки безкоштовно, тільки для підписників каналу. Все на цьому буду закінчувати. Дивіться наше відео, пропонуйте друзям, знайомим і пасічникам. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Все буде Україна!